Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад-город не круглий год. Сьогодні прибув до кузні, трошечки попрацюємо, бо почитав, один підписник написав: хватить уже вам помідори закривати та огірки, давайте йдіть щось робіть. От. Добре, я з вами згодний, що треба щось робити, але вдома за мене роботу ніхто не зробить. О. Донька ще мала, так що помічниця в мене ще росте. От мені доводиться все робити самому. А прибув, бо треба зробити заготовку на меч. Відрізав пружини кусок, розрівняв і вже в горні вона в мене прогрівається. В цеху просто дуже шумно, хлопці працюють, о, і нічого не чуть. О, тому я вийшов на двір. О. А взагалі-то я ще хочу повідомити, що я вам е, говорив, що е, буде стартувати така програма е, про ковальство. О. Вона була повинна вийти двадцять п'ятого числа, але трошечки один учасник трошки з запізненням, о, і трошечки ця передача запізнилася. А вчора Марчевський Богдан, який організував цю, цю програму о, по ковальству, зробив такий стрім. Можете зайти на його YouTube, так і називається Марчевський Богдан. О, а в Телеграмі йде голосування. Там іде е, Ковальська група називається в Телеграмі. О. Як я вже говорив в попередніх відео, там приймають е, на даний момент шість учасників, хоча вже три учасника вже дали заявку на слідуючий такий проєкт. О, мені нагадало цей проєкт, є американська, американське таке шоу між молотом і наковальнею. От. О. І от вирішили зробити і в нас таке. О. Значить, вже шість учасників, це як першооткривателі будемо, так сказати. Там простенькі вироби, о, і поставлені умови зробити, в попередніх відео я розказував, зробити ножа і вилку. О. І от вчора Богдан Марчевський вже виставив е, такий стрім, зробив, розповідав, хто приймає участь, о, і які умови. А в понеділок, понеділок, уже в цей понеділок, вже вийде повно, як можна сказати, повномасштабний такий ролик. На кожного учасника буде там припадати, може, по п'ять-шість хвилин. І буде показано, як це все ну, вироблялося. Кожен учасник, коли робив свій виріб, він знімав і монтували відео, і буде воно виставлено на Ютубі, о, у Богдана.
Так що так. О. Е, е, голосування буде проходити із вчорашнього дня, воно вже йде, і буде до понеділка. О. І потім припиняється голосування і буде визначатись переможчик. Ну, я вам скажу, що ми вже всі переможники, <laughs> тому що ми перші в цій програмі. О. Це інтересно, навіть я зацікавився здорово, сильно о, в цьому, бо мені самому цікаво. О. Е, така програма. О. Ну, я думаю, що вона піде і піде розвиватися по Україні, бо тільки, я ж кажу, тільки Богдан е, виставив цей стрім, буквально через хвилин двадцять вже три чоловіка вже виявили бажання приймати в наступному такому шоу. А зараз я зайду в кузню. О, ну, я вам сказав, що там дуже-дуже-дуже шумно. Ось у мене пружина така товста, вже прогрівається, буду кувати заготовочку на меч. О, вона вже прогрілася. Зараз будемо робити. Зразу почнемо з руків'я, як завжди. О, а потім будемо уже саме лезо формувати.
Незручно, незручно тримати. О, заготовка така тяжка. О, головне витягнути на руків'я. О. А потім вже воно остине, руками брати, тоді вже піде легше. О, тому що незручно тримати. О, вириває з кліщей. Зараз вона прогріється, я буду продовжувати далі. Прогрілася, продовжуємо. Ще один нагрів, ще один нагрів, і в мене вже половина меча буде готова. Звісно, з ресори, наприклад, із Волговської там, чи з Газелівської проще, вона тонка. Пружина товста, о, поки розіб'єшся, тепловозна пружина, що ну, поки розіб'єш, то ну, і вугілля багато йде, а вугілля в мене <laughs> на даний момент на вес золота вже скінчається, от, а ще поки не оприділився, де взяти і купити. Він то продається, але продають тільки великими партіями, там дві тони, і ну, мені так е- на даний момент, як такі замовлення, то невигодно купувати тонну вугілля за чотирнадцять там, чи за п'ятнадцять тисяч. Ну, плюс то, що там кілограм сто п'ятдесят відійде від відходи. Так що так. Так, продовжуємо далі.
Ну от і все. Положимо, воно остине, щоб потім брати руками. О, вже потім буде легше. Тому що заготовка, заготовка важка, незручно її тримати, розлучується. Так що так. Розрівняємо трошечки її. Ну от і все. <coughs> От така заготовочка. Остине, потім беру руками і продовжую далі. А руків'я тут можна потім, я його витягну більше метра. О. Руків'я можна зробити і на дворучний меч. Болгарочкою пропиляли, зробили. Моє діло зробити пластину, заготовку на меч і зробити доли. З одної сторони і з другої. Це болгарочкою все зроблю і все. А замовник вже буде собі формувати, який він тільки не, який він тільки захоче. Зараз ми положимо. О, хай він остиває. А ми будемо, поки горно горить, то в мене ось є такі відходи, кусочки, о, е, обрубки. І я з них пороблю кління на топори, тому що на базарі в мене пользується спросом, ніхто не робить таку дрібничку, а воно все коштує небагато. Ох, гаряче нагрілось. Так що буду робити такі кління.
Кління робити не складно, нагріли собі. О, в кого молота нема, можна молотком відклепати, нічого такого складного нема. Зубильцем зробили з одної сторони насічечки, з другої, щоб воно як забили топорище туди, о, щоб воно не так вискакувало. О. Вроді і дрібничка, о, а якщо немає де взяти і людині треба насадити топор, о, то де його брати? Можна зазвичай брати так, як мій е, товариш робить Ваня. Він е, робить сокири, він професіонал по, по сокирам, о, по молоткам. Він е, просто використовує дерев'яні клинишки, запилює топорище, е, садить на клей, забиває туди дерев'яні клинишки, сухенькі і все. І теж прекрасно себе воно почуває. О. Ну, а в мене такого немає, да я і топори взагалі не виробляю, тому що на вугіллі зробити топор це занадто, занадто дорого. Я вже в попередніх відео казав, що о, вугілля зараз дуже дорого, і щоб зробити один топор, то він буде золотий. Повірте мені, якщо не вірите, спробуйте самі. Треба робити газовий горн. О. Ну, у мене тут на углях, тому що я тут не можу зробити газовий горн, а вдома все, <laughs> вже Ваня з мене сміється, каже, коли ви почнете, коли ви зробите. <laughs> Я кажу, нема коли, тому що дійсно нема коли. О, городи, городи, треба його впорядкувати. Навіщо я садив? От, зато я запасся і буде і сину щось дати, бо він мене вже, у нього є дівчина, він окремо захотів пожити, не захотів в одній хаті. Ну, я їх розумію, бо ми такі самі були. О, по молодості ми такі самі. Хто жив з батьками, я сумніваюся, що хтось жив. Обично після весілля пішли собі на квартиру, да й все. Так, а чому, на що нам удивлятися, що зараз така молодь? Вони зараз набагато розвинутіші, ніж ми були, тому що в них є комп'ютери, ці ютуби, різні, це все програми всякі, вони, я вам скажу, що набагато розвиненіші. Але наше покоління практики, ми, ми пройшли дуже таку тяжку школу совка, що я, наприклад, за ним ні грама не жалію, тому що я при тому нічого хорошого не бачив. Зараз набагато, якби не війна, яка нам принесла і приносить багато біди, то люди б жили дуже щасливо і, і багато. Хто працює, то на кусок хліба завжди собі заробить. Так що от якось так. Ну добре, в мене вже прогрілося е, на клинишки. Зараз поотбиваю клинишки, а потім вже буду продовжувати робити заготовочку на меч. Зараз беремо клинушок. Узяв клинушок, кусок металу і зубильце.
Ну, ось отакий клинушок, бачите, зубильцем зробили насісічки. О, ось такий він під конус. О, і все. Гартувати не треба. Нічого, він і так в топорищі зробили зарезик, от і він і так лізе. От і все. От вам такий клинушок. Проще простого. Ну, а я буду продовжувати далі, поки заготовка на меч остиває. Ну, ось бачите, от вже шість штучок готових, і там ще може буде штучок шість. Вроді робота простенька, але якщо людина не робила і нема де зробити, ну от як його робити? Брати кусок пластини і обтачувати на наждаку теж не резон. О. А так от, недаром в мене канал, шановні, називається «Ковка для початківців». О, я показую, як можна в домашніх умовах робити простенькі і складні речі. Ну, на жаль, зараз нема такого нічого, такої, такого замовлення. О, зараз зовсім ну, ніхто не будується, тому що, як я казав, я прихильник художньої ковки. О, ну, можу зробити і, і для підприємства, бо я в попередніх відео, там хто хоче, може знайти, подивитися, я там можу зробити те, що касається кузні, о, то я можу зробити практично все. О, хоча все неможливо робити. Я робив на підприємствах, я вже там розказував, ну, може хто не хоче там ритися в тих відео. О, я робив за кордон енергостроймонтаж, фірма була, я дев'ять років там в кузні пропрацював. Потім працював в Києві перший трест, другий трест, шостий парк. О. Навіть, я вам казав, вже в Ленінській кузні зачепив там пару місяців, ну там дуже тяжко, там газові печі до п'яти тисяч температура одна піч дає, там дуже жарко. Я, я там працював, ми вдвох працювали, от вона стояла, це було двохтисячний рік.
О, ми туди прийшли, там копійки платили, але пробули ми там щось три місяці і ми пішли оттуда, тому що там легені спа- спалити на раз-два. На раз-два. Ну. Так що от якось так от. О. Ну, а зараз потрошечку підрабатуємо, тому що пенсіонер, а пенсія мала, я вже це розказував, просто повторююся. Ну, для тих, хто тільки недавно підписався і нічого не, ну, не див-, не дивився ті попередні відео. Ну. Доводиться йти хоча б раз на тиждень, мене пускають добре. Добре, що я тут працював і мені пішли на зустріч, і мені дозволяють прийти сюди в кузню і попрацювати. Інакше зараз вижити практично дуже тяжко. Ну, на ті, на ті копійки, що вони платять на пенсії. Так що от якось так. Ну, а я буду продовжувати, трошки поговорили, вже мене нагрілося, будемо далі пробивати е- клинушки. Ну ось, заготовочка вже прогрілась на меч, буду продовжувати. Зараз вже набагато легше буде робити. Ну ось, я вже і закінчив заготовочку. Положив на трубу на рівненьку, вирівняв її. Ось така заготовка. Довжина цієї заготовку, заготовки тисяча сто міліметрів. Товщина в руків'я десь гаряче. У руків'я там шість міліметрів.
О. І потім сюди на кінець пішло десь там до чотирьох. Ну, тепер треба слісарочку і все. Ну, слісарить я не буду. У мене такої домовленості не було. Посередині тільки рівненько виберу доли. І на цьому все. Кління набив. Ви хочете, ви може скажете, що та що там та й роботи, стільки там і та й роботи зробив. Да, дійсно роботи мало, але в мене вже вугілля. Вугілля нема. Треба тепер вже десь шукати, замовляти. О, тому що вугілля я спалив. Тут у, у мішку там залишилась одна труха. Воно таке не горить. А коротше, вугля немає. Будемо шукати на тій неділі, може там десь узнаю ще. Подивлюсь, пориюсь в інтернеті. Ну, може десь знайду. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, бо сьогодні я більше балакав, ніж, ніж працював. Ну, вибачайте, буде робота, будемо працювати і показувати. На даний момент нічого, нічого такого немає. Оце заради меча я і приїхав. Он там по ходу зробив те, що вже на, на останньому диханні поробив уже ті клинушки. Зараз збираюся додому, о, бо вдома роботи хватає. О, осінь, хоча зараз іде дощ моросить. Але робота завжди коло хати своєї є. Так що от якось так. Ну, а як я вам сказав, ще хочу нагадати, що заходимо на YouTube Марчевський Богдан. Там він провів учора стрім, розпочалося голосування. О, буде голосування до понеділка, а в понеділок вже буде повномасштабний ролик. От, так що чекаємо і вболіваємо. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.